Друзі, у цьому будиночку я прожила п'ять років, і я можу сказати, це п'ять років знущання. Е, В основному ми знімали, орендували у дев'яностих е, цю хату, двохкімнатну квартиру, е, яка була дуже вонюча. В ній е, днювали і ночували миші, таракани, е, воші. Тут на другому поверсі, де взагалі білий от этот балкончик, тут була циганська сім'я, які постійно були недоглянуті діти, з якими ми поспілкувалися і мали що мали. На останньому е, поверсі проживала, е, так сказати, божевільна, яка знущалася над нами. Ми на четвертому поверсі проживали в, кімна... е, в квартирі, а над нами була така дурна жінка, яка е, постійно лякала нас. І це для дітей десять-дванадцять років дуже незручно. Я вам говорю, це знущання. А в основному тут були е, пенсіонери і ні з ким було спілкуватися нам, дітям. Я розуміла тільки одно, що нам тут е, е, шобла, яке зараз е, розпрямило свої крила, знущання випо- виконували по вказівки. У цьому домі проживали такі ублюдки і подонки.